К два чи Атом. Будемо тестувати очисники колісних дисків на таких грязних дисках. І хай згорить очечу неякісного виробника. Пої- От такий стан у нас дисків, пилюка з колодок. Перший на черзі у нас Атом. Бризкаємо. Чекаємо дві хвилини. З цієї сторони К два. В К два краще розпил і реакція сразу пішла, дивіться, червоніє. Тут реакції не видно ніякої, тобто почервоніння від реакції з колод, з пилюкою від колодок я не бачу від атома. К два взагалі люто, дивіться, що витворяє. Чик. Чекаємо ще декілька хвилин. Минуло дві хвилини. Ми щищаємо там, де бризкали. Це ми щищаємо Атом. І дивимося, що воно нам показало. Ну, брехати не буду, Атом від'їв, але треба проходити ще один раз. По К два цікавіше, бо тут видно, як проходить, друзі, реакція. Друзі, в К два результат кращий. Для прикладу показую, що це не відмивається, дивіться. Це не постановка. Коротше, друзі, на мою суб'єктивну думку, К два буде від'їдати краще. Атом, робіть висновки. Всім гарного дня, покажіть. От вам результат. Було до, було до, стало після. Дивіться.